В якому місті Іспанії кожна десята людина, яку ви зустрінете на вулиці, це буде українець. І навіть на іспанців тут натрапити важко. Саме в цьому місті українці є найбільшою іноземною спільнотою. Саме в цьому місті є іспанська державна школа старша, в якій навчається найбільша кількість українських дітей серед аналогічних шкіл по всій Іспанії. І тут може бути в класах і семеро, і десятеро українців. Мер цього міста нещодавно повідомив, що тут офіційно мешкає 9512 українців. Але я думаю, що насправді більше, тому що офіційна статистика враховує лише тих мешканців, які мають прописку. За останній рік сюди приїхало ще 2000 українців. Так що ж це за місто таке, яке раніше вважалося російською столицею Іспанії, а зараз сміливо його можна назвати українською столицею в Іспанії? Це місто Торрев'єха, розташоване на узбережжі Середземного моря, яке оточене двома солоними озерами, де 320 сонячних днів на рік і в якому мешкаю третій рік вже я. Якщо ви збираєтесь переїжджати до Іспанії, не знаєте, з чого почати, для вас я розробила детальні покрокові інструкції, як оформити тут тимчасовий захист, зробити резиденцію на проживання, відкрити банківський рахунок і зробити всі-всі необхідні документи, щоб облаштуватися в Іспанії. Якщо цікаво, пишіть в особисті, я завжди на зв'язку.